Всім привіт! Мене звати Раїса і ви на моєму каналі Райські рецепти. Я, як кожна хазяйка, дуже люблю готувати, а також у мене є багатолітній досвід. Я багато років працювала за границею по ресторанах, так що сьогодні для вас приготую китайське блюдо, називається курятина по-китайськи. Дивіться уважно. Що для цього нам потрібно? Моє блюдо буде готуватись дуже швидко, не займе багато часу. Для цього потрібно нам отакі дві курячі філешки. Філешки я брала в магазині, це не домашнє, а також 5 зубчиків чесночка, кусочок масла, перчик, соль, соус чилі, також соєвий соус і мед. Так що приступаємо до роботи. Наше філе треба ретельно помити водичкою, тоді салфеточкою я його витру. Беремо філешку, нарізаємо не до дна, до половини, отакими смужечками наскося. Тепер з іншої сторони, не дорізаючи до дна. Тепер повертаємо наше м'яско на іншу сторону і також легенько поріжемо його на кусочки. Так як курятина завжди м'ягенька, вона швидко готується. Ми її порізали так слегка другим разом. Тепер беремо перчик, поперчимо з однієї сторони, з іншої, а також сіль і трошки посолимо. Багато солити не будемо, так як наш соєвий соус завжди солонуватий. Отака в нас філешка вийшла. А тепер іншу так само зробимо. Беремо сковородку сухеньку, включаємо її, додаємо трішки олії І викладаємо жарити наше м'ясо. Дорогі глядачі, у мене невеличка просьба. Я прошу додивитись мій рецепт до кінця, а також, хто забув підписатись, підпишіться, поставте лайк. Я дуже стараюсь і я вас дуже прошу, додивіться до кінця, в кінці побачите сюрприз. Отаке в нас вийшло м'яско. А тепер легенько викладаємо його на сковородку і будемо жарити з обох сторін. Коли воно повністю обжариться з обох сторін, будемо додавати наші другі інгредієнти. Наша курочка вже готова. Я її прожарила 15 хвилин. А розкажу, навіщо я її нарізала. Я нарізала для того, щоб наш соус ліпше пропитався, щоб м'ясо було дуже сочне і смачне. Тепер кидаю 5 зубчиків часника, які я порізала дрібненько, а також кусочок отакий масла. І додаю меду. Меду десь должно бути ложка, столова ложка меду. Ну, я трішки менше дала. А також будемо додавати десь 3 ложки столові соус соєвий. Я так на глаз. І оце все нехай розтопиться нам. Часничок піджариться трішки. Наше м'яско перевертаємо. Бачите, яке воно красиве у нас вийшло. Щоб впиталось хорошо соєвий соус. Отак ложечкою я буду поливати його.
Тепер беремо отакий соус чилі, 5 перців, і додаємо зверху. Отак по нашому м'яску. Уже такі запахи, така смакота. Нехай воно ще трішки протушиться. І так наша курочка готова. Тепер ми її викладаємо на наше блюдо. Тут ми оформили трошки. Виклали один кусочок і посипали сімечками кунжут. Тепер викладаємо інший кусочок. І також посипаємо кунжутиком. І наше блюдо готове. А також полю ще його трішки маринадом. І наша смакота готова. Готується дуже швидко, смачна. Об'єднання. Трам-пам-пам-пам-пам. От мій сюрприз. Дивіться, яка красота, а яка смакота. А пахне як. Так що, дорогі друзі, пробуємо наш рецепт. А також попрошу, я дуже старалась, поставте мені лайк. А також, хто не підписався, підпишіться на мій канал. І приступаємо до нашої курочки. Подивіться, яка вона красива, вся просочена, готова. А м'ягесенька, добресенька, смакота. Так що пробуйте мій рецепт. До нових зустрічей. Пока!